Вітаю глядачів YouTube каналу Главред, на зв'язку Андрій Ганжа. І сьогодні ми спілкуємося з колишнім послом України у Сполучених Штатах та Франції, дипломатом Олегом Шамшуром щодо можливих перемовин України і Росії. Ставимо лайки та ділімося цим відео. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Пропоную почати з такого питання. До виборів в США залишилися лічені дні. Тим часом Україна і Росія знову публічно оголосили про свої позиції щодо перемовин. Київ бачить перемовин лише на основі формули миру України, зрозуміло, а Москва з так званих реалій на полі бою. Як ви оцінюєте перспективу запуску перемовин? Коли вони можуть стати можливими?
Я б сказав таким чином. На мій погляд, зараз було б правильно зосередитись не на перемовинах, а на тому, щоб переламати стратегічну ситуацію, яка, за моєю оцінкою, для нас є несприятливою. Це вимагає, я впевнений, це вимагає двох речей. По-перше, новий рівень допомоги з боку наших західних партнерів. Про це ми говоримо вже достатньо довго. Я ще раз повторю, це йдеться і про вчасність отримання зброї, і її номенклатуру, і зняття тих абсурдних абсолютно заборон на використання західної зброї для ураження цілей на території Росії. Набагато рідше ми говоримо про внутрішній фактор, але він є не менш, я впевнений, не менш важливим. Йдеться про те, що потрібна нова ремобілізація українського суспільства на той рівень, який ми бачили в 22-му році, особливо на початках російської агресії. Всі мають зрозуміти, що перемога залежить від кожного, а не від якоїсь частини харизматичних людей, які борються на фронтах. І, по-друге, потрібен новий рівень керівництва державою. Тобто, дійсно, треба нарешті, на третьому році, не хотілося б про це казати, але треба нарешті перевести все життя країни на військові рейки. Оце, як на мене, дві головні задачі, два головних завдання. Тобто потрібно знайти синергію між внутрішнім і зовнішніми факторами, які є вирішальними, і зробити все можливе для того, щоб переламати стратегічну ситуацію. До того, як це відбудеться, будь-який план переговорів з Росією – це фактично план капітуляції України.
А на вашу думку, які у нас взагалі є можливості для перелому такої ситуації? Ми ж бачимо, що у США така позиція досить хитка наразі, тим більше ми очікуємо на результати виборів. Європа теж трошки обережно діє. З іншого боку, глобальний південь – це взагалі дуже важко назвати нашими не партнерами навіть, а якимось такими, вони скоріш спостерігачі, так? Як нам діяти в такій ситуації загалом?
Ну, розумієте, все це, я б сказав, навіть лежить на поверхні, тобто ті проблеми, які існують. А я тут, враховуючи, що у нас немає часу для того, щоб все розбирати детально, можу тільки ще раз послатися на Івана Франка: «Довбайте цю скалу». І зрозуміло, що для нас це питання екзистенційне. Як воно було в 22-му році, так воно, в принципі, і залишилося, оскільки йдеться про існування нашої держави, ну, принаймні, в такому вигляді, як ми її знаємо. І без того, щоб продовжити глибокі зміни, реформування країни, очевидно, неможливо добитися і цього перелому. Що стосується партнерів, ну, треба з ними і надалі розмовляти. Ну, зрозуміло, що тут від нас залежить, я б сказав, не так багато, а залежить від того, щоб нарешті все-таки головним в їхньому сприйнятті, головним було те, щоб вони розуміли, які наслідки матиме, ну, скажімо, військова поразка України. Вона матиме катастрофічні наслідки. Для нас це, я думаю, зрозуміло всім, але вона буде мати і дуже серйозні наслідки для Європи, всього світу. От зараз давайте подивимось. Серед наших партнерів в рамках НАТО, в рамках антипутінської коаліції дуже довго йдеться про дискусії, про те, як реагувати, що робити. В той же час оця так звана вісь зла або вісь хаосу, вона демонструє свою інфернальну негативну ефективність. Достатньо одного-двох дзвінків, якихось поїздок, домовленостей, і відправляються мільйони снарядів. Зараз взагалі 10-12 тисяч корейських солдатів. І треба розуміти, що в принципі це глобальна гра. Те, що трапилось і зараз відбувається на Близькому Сході, може скоро перекинутись на Далекий Схід і, скажімо, виникнення якоїсь кризової ситуації на Корейському півострові цілком можливо. Тобто Наші партнери мають зрозуміти, що важлива не тільки правильна риторика, більш-менш вона зараз, ну, майже така, яку ми хотіли почути, а головне, щоб не було того розриву між риторикою і конкретними діями.
Днями Зеленський заявив, що перемовини так звані могли б відбутися у Індії. На вашу думку, взагалі, чи могли б ми якось будувати свої партнерські відносини з Індією, яка співробітництво має з Росією, купує дешеві енергоносії? Як взагалі це, чи є у нас шанси, можливості?
Я не вважаю, що найкраще місце для перемовин, якщо собі уявити, це Індія, це по-перше. По-друге, для того, щоб вибудовувати нормальні стосунки з, ну, я не буду казати про Китай, тут мені принаймні все зрозуміло, що це такий міцний і надійний союзник Росії, на жаль. Треба розуміти, якщо йдеться про Індію, що це країна, яка в усьому виходить з своїх прагматичних інтересів. Тобто індійські лідери ясно казали, що до них головне не ці високі принципи, для них головне нагодувати своїх мешканців, своїх громадян. І з цього вони будуть виходити, тобто своїх прагматичних інтересів. Де є відмінність між і позицією Індії і Китаю? Китай намагається створити свій світовий порядок, сформувати міжнародну політику так, як він її бачить. А Індія – це країна балансу, тобто вони є, незважаючи на ті контакти, які були на БРІКСі, вона залишається противником Китаю і навпаки, тобто дуже складні стосунки. І для того, щоб протистояти Китаю, Індії потрібна підтримка з боку Заходу. І зовсім не випадково в усіх комбінаціях, які зараз створені або створюються для того, щоб протидіяти китайській експансії Заходом, Сполученими Штатами, Індія присутня. При цьому розумінні, і я думаю, що і там, сутності індійської політики, її непослідовності. Тобто є певна можливість для налагодження контактів з Індією, але треба завжди розуміти, що це не про принципи, а це про прагматичний інтерес. Якщо у Індії він буде щодо України, тут ми можемо якимось чином сподіватися на певні посування. Якщо для Індії і надалі буде більш важливим отримання енергоносіїв за низькими цінами і отримання зброї від Росії, то тут, як то кажуть, як не намагайся, я думаю, нічого серйозного з цього не вийде. Принаймні на цьому етапі.
Глава Офісу президента Єрмак сказав, що для початку перемовин з Росією окупанти мають вийти на позиції на 22 лютого, перепрошую, 23 лютого 22 року. Чи є взагалі такий сценарій можливим і як це може відбуватися, якщо ми бачимо такі реалії?
Ну, це знову ж таки певною мірою, ну, все в політиці, все можливе і все неможливе. Ну, очевидно, це один з можливих варіантів. Ну, знову ж таки, які будуть варіанти і що буде відправним моментом для переговорів, буде залежати від того, я абсолютно в цьому впевнений, як буде складатися військова ситуація.
І ще от дуже таке питання, яке мене, чесно кажучи, здивувало. Ось теж Єрмак казав, що, можливо, Україна якось імплементує цю китайсько-бразильську ініціативу або африканську в нашу формулу миру. Як це взагалі може бути, якщо, ось наскільки я розумію, що ці формули, вони взагалі не відповідають статуту ООН?
Я можу тільки поділяти ваш подив, як, знаєте, який вираз, може тільки, ну, він російською мовою, теряться в догадках, тобто незрозуміло, як це можливо, і знову ж таки напрошується цей приклад з дитинства про симбіоз їжака з якоюсь іншою твариною. Тобто це абсолютно незрозуміло, як це можна зробити, тим більше, що мета формули, яку пропонують Китай і Бразилія, вона абсолютно зрозуміла, і вона, по великому рахунку, знаходиться в сфері і в рамках російських інтересів.
Пане Олеже, і хотілося б поспілкуватися з вами про вибори у США. Ми бачимо, що вони вже доходять до фінішу.
Це легше.
<laughs> Це легше, тим більше ви ж працювали у США, ви знаєте, я думаю, ситуацію достатньо добре. Гарріс або Трамп. Ми розуміємо, що шанси рівні, але ось останні рейтинги там показують невелике там плюс 2% на користь Трампа. Да? Ну це, в принципі, загалом такі ось, як то кажуть, мілкі речі. Як ви взагалі бачите завершення цієї кампанії президентської? Чого чекати?
Ну, ви розумієте, що я за цим слідкую ну, дуже ретельно, і це не перша кампанія, за якою я слідкую. Тобто вона певною мірою є безпрецедентною в тому сенсі, що вона є надщільною. Тобто, дійсно, це різниця між в опитуваннях суспільної думки, будь-які опитування дає результат в рамках статистичної похибки. Тобто, дійсно, як я кажу, ніздря в ніздрю, і, в принципі, це дуже волатильно, тобто різні опитування дають різні результати, але від цього нічого не міняється. Тобто цей тиждень буде вирішальним.
І Гарріс намагається зараз говорити з чорними чоловіками, працювати серед білих жінок без вищої освіти. В цілому і той, і інший кандидат, з одного боку, вони намагаються розширити свою базу, з іншого боку, відмобілізувати своїх прихильників, щоб вони прийшли на вибори, і від цього фактично буде залежати результат. Хто переможе, не знає ніхто. І я, до речі, абсолютно не впевнений, що не буде такий сценарій, що при щільності результатів навіть після голосування залишаться ще будуть якісь оскарження, і процес може протягнутися ще певний час, ну, принаймні до того, як він буде підбитий офіційно.
Ну, зараз є думки, що може бути і повторення подій, як було в Капітолії.
Ну, знову ж таки, це важко передбачити. Я думаю, що цього ми не побачимо. Но те, що Трамп не сприйме свою поразку, його прихильники, частина принаймні, буде також налаштована на якісь протестні дії, це майже очевидно.
Угу. Гарріс або Трамп. Ось не дуже зрозуміло, ми бачимо, що під час політичної кампанії можуть бути зовсім різні заяви. Ось у Гарріс начебто підтримка України, все добре, але це якась така риторика розпливчаста. У Трампа навпаки такі риторичні прийоми досить такі різкі. На вашу думку, як взагалі бачать команди Гарріс та Трампа війну Росії проти України?
Ну, якщо брати Гарріс, це, мабуть, тут легше оцінити. Це, в принципі, зараз виглядає, всі коментатори на цьому погоджуються, що це буде продовження політики Байдена. При тому розумінні, да, політики Байдена і політики, як, ну, якщо так досить коротко, з усіма плюсами, тобто без підтримки США ми не змогли боротися проти російської агресії, і з усіма мінусами, про які ми знаємо, я маю на увазі і відсутність стратегічної визначеності щодо військової поразки Росії, і оці заборони, запізнення і таке інше.
Не більше, так?
Тобто зараз, чим далі, тим на політику Байдена в цьому плані дивляться критично. Разом з тим, треба також, ну, такий ускладнюючий момент, що у Гарріс немає досвіда зовнішньополітичної діяльності, це колосальний досвід Байдена. Друге, безумовно, що у неї немає також такої заточеності і розуміння, що стоїть на кону, тобто протистояння російській загрозі. І третій момент, що от я так дивлюсь, очевидно, вона більше буде приділяти уваги питанням внутрішньої політики.
Що стосується Трампа, ну, звичайно, тут є, як завжди, елемент волатильності. Але от два моменти, які, в принципі, не міняються. Це перше питання, це підтримка України, тобто Трамп послідовно заявляє про те, що це занадто багато, заявляє про те, що його інтерпретатори, тобто з ближнього оточення, про те, що це треба закінчувати з допомогою у вигляді, ну, грантів, тобто яку не треба повертати, треба перейти до допомоги через кредити, через ленд-ліз. Тобто тут є певна маржа для маневру, але разом з тим зрозуміло, що це курс на зменшення обсягів допомоги. З чого це виходить? Це виходить і з антипатії до України, ну це окремо, це для Трампа достатньо важливо. Але і це виходить з того, що у Трампа вважають, що Україна перемогти не може. І другий тому елемент – це так званий мирний план Трампа. Сам Трамп достатньо оптично про це говорить, але Венс, ну, ясно, що він викладає не свої думки, а думки Трампа, достатньо чітко, наскільки це можливо, сказав, як це бачиться. І якщо ми подивимося на цей план, це і припинення вогню на лінії розподілу, і фактично визнання, що Росія залишить у себе території, які вона загарбала, хоча про це так очевидно не сказано, але з цього логічно воно випливає. І не прийняття України до НАТО. Тобто всі елементи, які нас абсолютно не влаштовують. От якщо взяти і перше, і друге, то ми бачимо, що обрання Трампа створює для нас дуже серйозні ризики. І, як я кажу, дуже тривожну ситуацію. От таким чином воно виглядає. Тобто в будь-якому варіанті, якщо навіть переможе Гарріс, це не буде легко, але принаймні ми можемо розраховувати на продовження політики підтримки України. Якщо Трамп, то тут це ми вступаємо в таку зону серйозних ризиків.
Ну, це, мабуть, таке від мене риторичне питання. Ось хто б не став президентом, або Гарріс, або Трамп, в принципі, США ж така велика потужна машина, геополітична, там, економічна, військова. Вони ж, я думаю, розуміють, що якщо буде заморозка війни, то це буде посилення Росії, посилення Китаю. І все ж таки все призведе до того, що буде вже коли-небудь, може, у досяжному майбутньому конфлікт з Штатів та Китаю? Чи може краще зробити ставку на Україну в такому разі?
Абсолютно, тобто ваші слова до американського президента вуха, як то кажуть. Тобто, безумовно, хотілося, щоб це відбулося. Це один момент. Другий момент, все-таки, мало щоб було розуміння в голові, важливо, щоб було розуміння в руках, тобто були конкретні дії, спрямовані на те, щоб дійсно зробити, як казав Макрон, надзусилля для того, щоб допомогти Україні.
Пане Олеже, чого нам чекати у найближчі місяці від дипломатичних, від геополітичних усіх подій?
Ну, мені важко сказати про нашу дипломатію, оскільки я вже достатньо давно не є активним дипломатом. От зараз таке враження, що все на дипломатичному фронті, ну, я б сказав так, заклякло. Тобто є очікування американських виборів, є незрозуміло мені, вперше я зрозумів, і це зрозуміло, чому відбувається. Друге, взагалі якось зараз говорять про переговори, про те, що начебто треба допомагати, що от корейці з'явились, це дуже серйозно, треба щось робити. Так я хотів би сказати, що треба робити. Тому чим більше буде цей процес невизначені і роздумів, тим складніше буде зробити те, про що ми з вами говорили, переламати стратегічну ситуацію. Тому що, як ми бачимо, ця вісь зла, це Росія, вони продовжують свої дії і мінімально витрачають час на роздуми і дискусії.
Так а що робити з корейцями? Якщо вони нічого не будуть робити, маю на увазі Захід, тоді Корея поступово буде щось робити на Корейському півострові.
Ні, ну корейців треба, я так розумію, знищувати. А от реакція Заходу, ну, ви чули про те, що сказав Рютте, він сказав це правильно, але знову ж таки сказав. Я от подивився заяву речника Пентагону, і там, здається, хоча це була відповідь на запитання, але абсолютно, ну, я б сказав, така заява за межею мого розуміння. Вона сказала: ні-ні-ні, от проти корейців Україна може застосовувати західну зброю. А що, взагалі теоретично могло б таке, щоб заборонили проти корейців знищувати? Ну, це абсолютний абсурд. І треба все-таки, щоб наші партнери нарешті зрозуміли, що йде війна. Війна, яка є екзистенційною для нас, але певною мірою вона є екзистенційною для всього демократичного світу. А поки що такої визначеності, на жаль, ну, принаймні, я не бачу.
А чи є дійсно у Заходу якісь такі суттєві важелі впливу на той же Китай, на КНДР?
Іран?
Перше, я вважаю, що це, ну, скажімо, військова допомога і заангажованість навіть тією чи іншою мірою наших союзників, наших партнерів в війні проти Росії могла бути як більш бути, ну, могла б мати іншу, я б сказав, якість. З іншого боку, оце друге питання, абсолютно правильно ви сказали, це чи є ще додаткові важелі. Є санкції, але треба зробити, щоб цей режим санкцій він дійсно діяв, щоб в ньому не було, по-перше, стільки лакун, і, по-перше, щоб в ньому не було стільки лазівок. І знову ж таки, ми чуємо розмову про те, що треба щось зробити, але реальних результатів набагато менше, ніж розмов. Так само, як і говорили про конфіскацію російських активів, і тільки зараз, ну, начебто, домовились про те, що будуть використані відсотки, які наросли на російські активи. Але якщо подивитись, коли це питання перший раз почало обговорюватися, коли воно, ну, начебто вже в стадії імплементації, ну, просто, як то кажуть, опускаються руки.
Угу. А от на вашу думку, зараз ця ситуація з військами КНДР в Росії, це вуха Китаю можуть звідти торчати десь, стирчати, або це така якась самостійна гра? Яка взагалі роль Китаю?
Ну, ви розумієте, це питання мені вже ставили. І згадували про те, що Сі навіть зробив зауваження лідеру Північної Кореї, що це зроблено, навіщо це. Але мені важко уявити, що щось може бути зроблено Північною Кореєю, яка повністю залежить від Китаю, повністю. І Росією, в смислі особливо з Північною Кореєю, без згоди Китаю. Я тут бачу, що Китай скоріше може робити вигляд для того, щоб зберігати свій лоск, свою респектабельність на міжнародній арені, що вони не задоволені, вони не розуміють, вони навіть проти, але практично, я думаю, що нічого не відбулося, якби це не було узгоджено з Китаєм.